Я запалю свічку уночі за їхні душі,
Які полетіли вдалечінь, за правду ідучи.
взявши в руки зброю, силу, волю, нас боронили. Шкода, що молоді такі до небес полетіли. У душі я згадую про тебе
Уночі бачу зорі в чистім небі.
десь там ти, знаю, дивишся на мене з висоти, поки я живу, в серці будеш жити ти.
Хай пролунають струни гітари, і я заспіваю про тих, хто не з нами, про тих, хто далеко, але в серці назавжди, про тих, хто віддали Богу душу, стоявши за правду.
І Святе Письмо про їхній подвиг говорить: немає більше любові, як та, коли хто життя своє віддасть за друзів своїх. Ось ці герої перед нами. І нашим обов'язком в молитвах пам'ятати за душі героїв, тому що ці душі безсмертні. Нашим обов'язком <clears throat> підтримувати і цю родину засмучену, яка хоронить <clears throat> свого сьогодні і сина, і внука, і батька. І ми маємо надію, що в час, коли Спаситель прийде судити живих і мертвих, воскреснуть всі, і ті, хто творив добро для життя вічного, для вічної радості і вічного блаженства. І кожен на своєму місці нехай наближає нашу велику перемогу. Милості Божої і Царства Небесного, і вічна пам'ять упокій новопреставленому герою України, воїну Павлу, на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Знову невимовний біль розриває наші серця і кладе їх квітами на асфальт, стелячи дорогу додому молодому воїну Павлу Прищуку. У свої неповні двадцять чотири роки він чотири роки боронив Україну. І це ще раз показує нам, що за Україну гинуть ті, хто найбільше був достойний того, щоб жити у ній. Павло був найкращим, найдорожчим і найріднішим для своїх батьків, для дружини, для сина, а став славою і гордістю нашої громади. Став воїном світла, добра і справедливості для кожного з нас. Ми здолаємо цю орду і навіки збережемо пам'ять про тих, хто віддав своє життя за Україну. Слава воїну Павлу! Слава усім воїнам України і слава Україні!
Пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Ей, залаєш мі в злу годину, залаєш мі в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Упокій, Господи, душу спочилого раба Твого. Блаженному спільні вічний спокій подай, Господи, новопреставленому Герою України воїну Павлу, і сотвори йому вічную
Ти не плач за мною, мамо, не плач, в твоїм серці я живий. Став героєм для України назавжди твій син. Ти не плач за мною, мамо, не плач, ти така не одна. Скільки забрала наших синів ця клята війна.
Скільки забрала наших синів ця клята війна. Ще день промине, за ним пройде рік, та серце не в змозі забути той біль. І знову вночі присниться їй син, крізь сон вона крикне: вернувся живий. Та ранок настане і знов невідоме, як завжди чекає його біля дому. Та пусто на стежці, немає нікого, немає нікого. Ти не плач за мною, мамо, не плач, в твоїм серці я живий. Став героєм для країни назавжди твій син. Ти не плач за мною, мамо, не плач, ти така не одна. Скільки забрала наших синів ця клята війна. Ти не плач за мною, мамо, не плач, в твоїм серці я живий. Став героєм для України назавжди твій син. Ти не плач за мною, мамо, не плач, ти така не одна. Скільки забрала наших синів ця клята війна. Скільки забрала героїв синів ця клята війна.